Ну що, шановні друзі, сьогодні у нас на огляді розхідні та вимірювальні інструменти від торговельної марки Парксайд. Перший у нас на огляді комплект фрез, який йде упакований у пластиковому футлярі, в комплектацію входить 12 фрез. Наступний у нас на огляді також комплект фрез, в комплектацію входить 30 фрез. Також вони упаковані у пластиковому футлярі, напроти кожної фрези зазначено її розмір та форма пазу, якою вони пророблюється. Наступний у нас на огляді пристрій вимірювання вологи деревини. Він йде упакований у пластиковій упаковці. На передній панелі розміщено екран та дві кнопки управління. У верхній частині під пластиковою кришкою знаходяться два електроди. Тобто під час вимірювання вологи деревини необхідно зняти пластикову кришку, притулити два електроди до деревини і натиснути кнопку для вимірювання. Після чого автоматично на екрані з'явиться рівень вологості деревини, якщо вона там є. Корпус вологоміра виконаний з пластику і живиться даний вологомір від двох міні-пальчикових акумуляторних батарей. Наступний у нас на огляді більш функціональний вологомір. Він йде упакований в картонній упаковці, комплектації. Є інструкція по експлуатації, в якій можна дізнатися порядок підготовки до роботи, порядок експлуатації, ну і, звісно, основні його технічні характеристики. На задній панелі знаходиться місце для встановлення трьох міні-пальчикових акумуляторних батарей та елемент вимірювання вологості. На передній панелі знаходиться кнопка управління, екран та світловий індикатор. Корпус вологоміра виконаний з пластику, по боках є обрізані вставки, що забезпечує додатковий його захист. Даним вологоміром можна вимірювати не лише вологість деревини, а й вологість гіпсової штукатурки або цементної стяжки. Також в даному вологомірі є звуковий індикатор, ну і відповідно світловий індикатор різними кольорами вказує рівень вологості того чи іншого матеріалу. На цьому у нас огляд розхідного та вимірювального інструменту від торгівельної марки Парксайд завершено. Дякую всім за увагу.